Поговоримо про універсальний інструмент. Я завжди не міг зрозуміти, навіщо купувати просту дрель без удара, коли можна купити дрель із ударом. Ну, вона ж переключається, можна поставити удар, можна його вимкнути і сверли собі стіни спокійненько сусідам на радість. Але різниця є, і вона досить суттєва. І справа в одному слові, і це слово люфт, люфт патрона. Якщо взяти звичайну дрель, ударну або шуруповерт і спробувати погайдати зі сторони в сторону сверло зажати в патрон, то відразу стає зрозуміло, що там досить суттєвий люфт. В шуруповерті більший, в ударній дрелі менший трошки. А от в старій радянській дрелі, отакій от величезній, потужній, в якій мінялися за всю її історію існування лише щитки та ізострічка, якою вона змотана, немає взагалі люфта. Не те, що трішки там присутній, його взагалі немає. І цей дриль безударний. Хоча мій батько з успіхом цим дрилем і стіни сверли. І потужності цієї машиняки хоч відбавляй. 14 сверло, дерево ясень, сверло по металу, ну все як завжди. Сверли і нічого з нею не стається, нічого не затискає, нічого не зажимає, тільки стружка летить. Вона малооборотиста, і деякі люди такими дрилями навіть цемент мішають. Правда, недовго, але мішають.